У День Святого Валентина чоловіків, які зараз воюють на Сході, грітиме любов не лише ближніх. Волонтери Шосткинської варти потурбувалися, щоб кожен земляк у зоні АТО отримав валентинку та ще й їстівну.
Мы комплектуем такие наборы. Сюда входит сгущенное молоко, открыточки, фонарь, батарейки, наши комплектации, вот, магнитики. Ну и, как всегда, традиционно конфеты, печенье. Печенье, кстати, в этот раз на- на- напекли наши волонтеры. Э, Я считаю, это тоже одно из важных моментов. М- Наши ребята, пасечники, сделали такую вот смесь, это мед и смалец. Это энергетический такой продукт, который профи- для профилактики легочных заболеваний. Фонари нам помог предприниматель Пилипейко Володя. Вот мы ему благодарны, он постоянно нам помогает.
У коробці боєць також знайде теплі рукавиці. Волонтери підготували двадцять таких посилок. Сьогодні вони відправляться в гарячі точки Щастя та Краматорська. Однак це ще не всі подарунки. Для зігріву тілесного варта зібрала два мішки теплого одягу, а небайдужі та вправні жінки зв'язали цілий мішок шкарпеток. Долучилися до акції і діти. Вихованці школи-інтернату передали як звичні малюнки, так і справжні картини. Їх надсилатимуть особливо обережно. Користуючись нагодою, волонтери запрошують до співпраці всіх містян та закликають не залишатися осторонь такої благої справи.
Я хочу э, пригласить всех жителей города э, Shostki э, на акцию, которая будет проведена тринадцатого, четырнадцатого и пятнадцатого февраля в магазине «Эко» по улице Карла Маркса в подвальном помещении. Эта акция будет посвящена сбору продуктов и денежных средств для участников АТО.
На площади возле налоговой двадцатого февраля в пятницу будет проведен митинг «Реквием», посвященный годовщине погибших на Майдане. Время будет сообщено дополнительно.
Волонтери не опускають рук і продовжують свою діяльність, але сподіваються, що потреба у їхній допомозі зникне якнайшвидше.
Ребята, держитесь! Вы лучшие, мы вас любим, мы вас бережем, мы за вас молимся. Возвращайтесь, пожалуйста, живым, живыми и невредимыми.
Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу «Пульсар».